Шортики C&A дівчинка. Такий класний м'якесенький джинс, гарна модель. 152. Такі дуже легесенькі. 158, 128, 158, така також дуже класна якість. 158, 158, 152, 152, простенька натуральна тканинка, 158, 152, 158, 146, 176, легесенький м'якенький джинс трішки тягнеться, 170, 158, 152, такий також такий класний тоненький котон тягнеться, 158, 164, 152, 146, 152, 158, 158, 164.